У Житомирі будують нові очисні споруди каналізації. Як розповів Суспільному Роман Ілик, директор комунального підприємства «Житомирводоканал», через інфляцію та війну вартість робіт зросла на 30%.
В цілому початкова вартість контракту була близько 12 мільйонів євро, але після інфляції, після ковіду здорожчання пішло близько 10%, потім почалась війна, в Європі також пройшло здорожчання обладнання матеріалів. Ви знаєте, що в нас зарплати підвищились в будівельників. Близько 30% вийшло здорожчання. І зараз ми прогнозуємо, що фінальна вартість буде від 16 до 18 мільйонів євро. Це дасть дуже великий позитивний ефект екологічний, не буде забруднення річки Тетерів.
Нові очисні споруди забезпечать 100% нормативну очистку стічних вод, каже Роман Ілик.
Повністю автоматизована буде з диспетчеризацією, тобто не треба буде ходити цілодобово дивитись за об'єктом, зменшиться чисельність персоналу, яка його обслуговує. Додались нові етапи, дійсно на старих очисних спорудах практично не працюють пісколовки, на старих очисних спорудах взагалі відсутні жировловлювачі. Зараз тут на нових це все вже передбачено.
Після запланованого введення в експлуатацію нових очисних споруд у червні 2025 року старий об'єкт припинить роботу. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.